Всім привіт, друзі! На зв'язку я Спецназ і ви на каналі Спецназ pro. І сьогодні ми будемо малювати значок B M W. Для цього нам потрібен скотч. Потім знаєте для чого. І кришечка, отака чуть менша за скотч. І стирачка. Олівець простий. Е, Чорна ручка або фломастер. І лінійка чи щось рівне. У мене це лінійка за п'ять гривень. Ну що, поїхали. А саме перше ми візьмемо скотч і його обведемо по колу. У мене камера впала. Подождіть. Так, я вже обвів. Тепер ми примерно намічаємо тут центр і ставимо кришечку. І її теж, теж ми обводимо. Бо, надіюсь, у мене другий раз камера не впаде. Є. Ну, більш-менш рівно. Тепер, що ми робимо? Тепер ми беремо нашу лінійку, чи що там ми взяли. І робимо ось так. От, наша нам потрібна була ця точка. Ось так. І так. Вот. Тепер ми беремо нашу ручку. В студію її треба. І тепер ми це все обводимо. Опа. Але оп. І є. Якщо у вас вийшло трошки нерівно, як і в принципі в мене, це не страшно. Ой, запримечена халтура. Ну, тепер точно все.
Тепер ми беремо чорну ручку, чи, чи олівець, чи фломастер, що ви там взяли. І замальовуємо ось це коло. Поїхали.
Йох.
Опа. Хух. Хух, ну на кінець я закрасив цей ободок. І, до речі, ще якщо у вас є, можете взяти або коректора, або білу, або білу фарбу і ось тут зверху написати слово B M W. Поїхали. Так, все готово. Да, звісно, не дуже рівно, но я вам скажу, чоловік не робот. Тепер ми беремо олівці, фломастери чи маркери, що ви там взяли. І нам потрібен тільки синій колір. І зафарбовуємо ось ці трикутнички два. Ось ці два трикутнички. Поїхали. Одне готове. І другий трикутник теж готовий. І тепер це точно значок B M W. Ось такий значок у нас вийшов. Всім пока, підписуйтеся на мій канал. І ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. І всім пока!